Казав про це. Воїни з двох частин знову нам передали подяки. Подяки і два прапора України. Отець Валентин, ми вам вдячні, каже, безмежно за допомогу. Ми знову допомогли воїнам. Зібрали, великі суми були передані. Частково з храму, частково добрі люди у нас є, які нас підтримують. Тут присутній власник однієї з фірм, яка і підтримала нас із генератором, де ми збирали кошти і добрі справи. Хай Господь сторицею повертає за ті справи. І ми знову зібрали понад 25 тисяч, які передаємо теж для воїнів в одну частину, в другу частину. І це ті речі, ну, перше, передали, ми бачили військові прапор, звичайно, видно прапор, так? Це підписаний всіма військовими однієї з частин. А друга частина вчора, з другої частини вчора тільки прийшов прапор, і вони просили, що батько, зачитайте. Тому я зачитаю. Ось тут, бачите, от таким чином. Ось. Від імені особового складу 9-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону 153-ї окремої механізованої бригади і себе особисто висловлюємо вам, Святомиколаївській громаді міста Луцька, Української православної церкви та настоятелю храму протоієрею Валентину Марчуку, слова безмежної подяки за ту допомогу, яку в цей важкий час ви надаєте нам, військовим Збройних сил України. Безмежно вдячні за ваше відношення та розуміння ситуації, яка склалася в нашій армії та країні. За ваші молитви дякуємо, за всіх воїнів та за нашу неньку Україну. У цей нелегкий для нашої країни час кожен українець з гордістю усвідомлює, що він є частиною душі українського народу і нашої вільної та незалежної держави. І саме ви є величним прикладом цього. Слава Богу, слава Україні! Разом до перемоги, з повагою, відповідальний сержант 9-ї роти 3-го батальйону 153-ї бригади Савчук Олег, він юрист. Так. Бачите, разом до перемоги. І фактично ось такий прапор, така подяка від наших військових. Від наших військових. Ви знаєте, я не раз кажу, ми робимо те, що повинні з вами робити. Ми робимо з вами добрі справи, ми повинні в тилу тут молитися і по мірі можливості волонтерити, допомагати. Є подяки ті, що я вже озвучував, є інші подяки добрі, але найбільше від мене особисто це поклон, звичайно, тим воїнам, це їхній подвиг. Вони герої. Вони герої. Ми тут лише маленька частинка цієї допомоги. Хоча, зауважу, кожен воїн, з котрим спілкуємося, розповідає про чудеса. Я минулого разу розповідав, але нагадаю. Міша, воїн Михаїл, за котрого ми молимося, мій товариш. Ми з ним разом і подякували владики Ніфонта. Він був шофером, ми дуже дружили. І він каже, напередодні його Інна, дружина, пише, помоліться, бо там особливий виїзд з машинами майже на нуль. Йому треба машини забирати. І він має йти до машини, яка наповнена дизелем, паливом. І він, людина дуже відповідальна, я його знаю з дитинства, він ніколи нічого не забуває, ніколи. Все пам'ятає. І він каже, що сталося, я забув ключі. Ніколи не було такого. Я змушений був повернутися за ключами, поки війшов в домівку за ключами, в машину прилетіла снаряд і взірвалася машина. Ну, от каже, такого, ну, просто чудо на місці, десь ангел-хранитель зупинив і десь зберіг, скажімо. І таких чудес є дуже багато, і воїни про це просять. А друге, уже герої, які у вічності, потребують теж нашої молитви. Ми знаємо багатьох наших добрих воїнів, які поклали своє життя, друзів наших. Сумуємо, скорбимо, але розуміємо, що вічність нас теж буде чекати. Тому ще раз всім теж вдячний за підтримку. Хай Господь збереже нашу батьківщину. Ми молимося що літургії, що акафістам, що кожного разу, як псалтир читаємо. Хай Господь оберігає, укріпляє і збереже нашу неньку Україну. Спаси вас, Господи!